За статистикою, більше третини українців страждає від підвищеного тиску, а хвороби серцево-судинної системи очолюють список причин інвалідності та смертності. Торік в Україні прийняли постанову про референтні ціни на гіпотензивні препарати. На пілотний проєкт виділили більше 140 мільйонів гривень. Наша область цього року отримала 932 тисячі. Продовжить тему Галина Компанієць.
Пані Валентина купила в аптеці ліки для зниження тиску. Завдяки постанові про референтні ціни на гіпотензивні препарати вона заощадила 55 гривень. Для пенсіонерки сума відчутна.
А перший раз. Перший.
А рецепт де вам виписали? Тут, в кардіоцентрі?
Тут. Тут.
Постанову про референтні ціни на гіпотензивні препарати запровадили більше року тому. До того уклали реєстр таких хворих. Так, у Черкаській області більше як 270 тисяч людей мають проблеми з тиском.
Ціна в аптечній мережі трошки вища за референтну ціну, але це не та ціна, яка існує взагалі. Тобто препарат, який в дійсності може вартувати 100 і 200 гривень, до сплати людині буде 20, ну, 50 гривень найбільше. Останню ту суму, яка різницю, да, ми в відповідності до тих реєстрів, які нам надає той чи інший аптечний заклад, ми вертаємо ці кошти аптечному закладу.
Більше 300 аптек на Черкащині підписали угоду про співпрацю з реалізації гіпотензивних препаратів за референтними цінами. Аптекарка Ірина Іванівна відзначає, обізнаність про постанову люди демонструють лише останні 2-3 місяці.
Обов'язково рецепт, вірно виписаний, українською мовою, без виправлень, чітко, розбірливо, з усіма печатями, все це реєструється.
До проекту приєдналися і лікарі стаціонару. Вони наголошують, запровадження постанови про референтні ціни на гіпотензивні препарати – це запорука того, що хворі лікуватимуться послідовно і систематично. А це дуже важливо в боротьбі з високим тиском.
Якщо ми будемо приймати, ну, всім населенням, яке хворіє гіпертонічною хворобу, препарати від гіпертонічної хвороби, то ускладнення знижиться на інсульт на 25%, а на інфаркт на 40%.
На сьогодні вже виписано більше 300 тисяч рецептів на гіпотензивні препарати за референтними цінами. Галина Компанієць, Дмитро Мирошніченко, Черкаська служба новин.